Всім доброго часу. Сьогодні на огляді отакий тестер, мультиметр. Побачив його на місцевій барахолці. Не зміг не купити. Тут написано Japan. Зараз подивимося, чи він працює, тому що я його купляв, навіть не перевіряв, бо не було як. Ставимо, наприклад, на 10, підключаємо 3 вольта. Стрілка відхиляється, то вже добре. Правда, щось мені цей показ не подобається. Має бути 3 вольта, показує 2. Ну, треба буде зараз розкрутити його, подивимося, що там всередині є. Можливо, щось підчистити, можливо, щось перепаяти. Тоді буде видно, чому він так показує. Одної шурупки не було, тільки одна. Ну і отак він виглядає всередині. О, видно, як закислилось оце все. Окислене, треба буде той всій механізм почистити. Ну і я думаю, що він буде працювати. Ось така конструкція японського мультиметра. Все окислено. Також тут є плюс 5 кВт. Тут має місце на батарейки 3 вольта. Ну, воно щось обломане, але то можна буде переробити, можна буде отаке поставити. За великі то маю на менші ті батарейки, одним словом, тут то зробити. Добре, виключаюся і чищу ті всі контакти. Ну і значить, перша проблема, отут відгнив оцей контакт такий. Тут мала бути закручена гайка на ньому, оце трималося. Тут він відгнив і відлетів. Значить, що я буду робити? Я буду брати ось того 5 кВт. Тут мені поки що не треба такі напруги міряти буде. Тому я отой поставлю сюди, а тут з часом, можливо, десь щось таке знайдеться, або вдасться оце прикрутити. До речі, так, тут можна міряти 5 кВт до 5 кВт, тому що отут є в тій термо, ну то не термоусадка, в тому кембрику є резистор великого номіналу.
Отак трошки прочищаю, помалу прочищаю це все. Дуже багато того окислу було. Отак зубочисткою виковирюю. Зараз хочу цей резистор також відкрутити, відпаяти ті провіднички. Там він є закручений на шурупку отут. І зняти його і прочистити. І тоді на місце поставити, запаяти. Ну, от така робота йде з тим мультиметром. І отже, так чистка продовжується. Відчистив оце все, трошки тут залудив. І був отакий резистор на 90 мегаом, от якраз стояв звідси, між тою і тою клемою. 90 мегаомний резистор. Отакий. Ну, я його припаяю на місце, правда, тут він буде висіти, не буде того гнізда поки що. З часом колись знайду, то поставлю. Ну і далі паяю, зараз беруся за оцей резистор. Ну і значить, відчистив я ті всі ламелі. Батарейки поставив, закріпив отак, як є. Зрізав ті поломані. Тут було відломане, тріснуте, з тої сторони тріснуте, тобто воно відновленню вже не піддавалося. Приклеїв поки що так ті батарейки, можливо, з часом знайду якусь маленьку такий корпус, батарейку, тримач, щоб, ну, прикріплю, приклею, зроблю. Значить, тут у нас оце гніздо звідси я відкрутив, переставив його сюди, мінусове, так як то було згнивше повністю. Тут, можливо, з часом колись знайду щось і прироблю. Ну, бо такі напруги, як 5 кВ, мені поки що не треба міряти, тому воно мені тут так не є важливо. Ну і все. Працює, можна показати, наприклад, показує короткі. Тут підстроюється на 0, виставляється тим резистором. Ну, тобто цей мультиметр почав працювати. В такому от виді він є. Ну і все. Єдине, що ще залишиться, знайти от одну таку шурупку до нього, так як одна була загублена, лишилась тільки одна. Ну, але поки що буде так. Дякую всім за увагу. Може, було комусь цікаво.